І плідно розглянуто 18 питань. Прошу вислухати і підтримати.
Ну, це швидко зараз. Комісія розглянула, там питань немає. Поїхали.
Так. Перше питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Біняковій Наталії Сергіївні. Це присадибна ділянка. Розглянувши заяву громадянки України Бінякової Наталії Сергіївни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної
Можна все не зачитувати.
Наталя Васильівна,
ділянки Олександрівської.
Можна вкратце?
Наталя Васильівна, комісія це розглядала.
Це ж затвердження
А, хорошо.
Ну,
присудибне.
Добре.
Да.
цікаво, хай
Тільки читаємо, да, затвердження, правильно?
Да.
Текст.
Да.
Хорошо. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж Бінякової Наталії Сергіївні площі 012 га, присадибна ділянка. Кадастровий номер не читати? І передати у власність земельну ділянку за адресою, я хоч адресу скажу, вулиця Дружби, 132, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області.
Наш, він длинніший, ніж рішення. Є питання? Ставимо на голосування.
Лиманюк, Козалук, Брошко, Оніщенко,
За.
За.
Божко, Команда, Бондар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко,
За.
Да.
Бонзар.
За.
Так, наступна теж присадибна ділянка.
Наступне.
Варфоломєєва Антоніна Васильівна, затвердити технічну, теж це присадибна, ну, приватизація, затвердити технічну документацію, адреса Новоселів 19В, село Трикрати, Олександрівська селищна рада. І передати у власність земельну ділянку.
Є питання? Ставимо на голосування.
Лиманюк, Козалук, Брошко, Оніщенко,
За.
За.
Божко, Команда, Бондар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бонзар.
За.
Так, це теж присадибна ділянка, але в оренду. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Багрін Юлія Костянтинівна, адреса Подзігуна генерала 212, селище Олександрівка, Вознесенського району, Миколаївської області.
Лиманюк, Козалук, Брошко, Оніщенко,
За.
За.
Божко, Команда, Бондар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бонзар.
За.
Так, наступна Тарадай Олександр Петрович про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Це під об'єктом нерухомого майна ларьком. Затвердити проект землеустрою і надати в оренду земельну ділянку Дружби 141, селище Олександрівка.
Ставимо на голосування.
Лиманюк, Козалук, Брошко, Оніщенко,
За.
За.
Божко, Команда, Бонзар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бонзар.
За.
Так, наступне питання. Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок земель бувшого КСП Олександрівка в межах території Олександрівської селищної ради. Це викупили право на сертифікат Майлунс Каріне Еріківна викупила право на сертифікат і просить надати дозвіл на виготовлення документації. Надати дозвіл і рекомендувати громадянці України звернути, яка має право на земельну частку пай згідно договору купівлі-продажу, звернутися і виготовити документацію.
Нема питань, ставимо на голосування.
Лиманюк, Базалук, Рожков, Онищенко, Божко, Трукоманда, Кендзар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
Так, наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПП «Інтерхімрезерв». Це під забудови під сільськогосподарськими спорудами і господарськими будівлями. Ми затверджуємо документацію. Значить, перше, тут буде затвердити поділ раніше сформованої земельної ділянки, так як ділянка розділилася під майном, виділили земельну ділянку. І друге, затвердити проект землеустрою і надати в оренду розмір 1,4 га на 49 років. Питання. Це три кроки.
Ставимо.
Лиманюк, Базалук, Рожков, Онищенко, Божко, Трукоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та проведення її ґрунтового обстеження, яка перебуває в користуванні на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення. Значить, це Безвезюк Віктор Анатолійович, у нього по аукціону є оренда, і він просить дати дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки. Значить, надати дозвіл на розроблення технічної документації, і розроблена технічна документація підлягає затвердженню, погодженню та затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. Питання.
Нема питань, ставимо.
Лиманюк, Лиманюк, Базалук, Рожков, Онищенко, Божко, Трукоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Корпорація Бузькі кар'єри». Виготовили вони проект, значить, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Корпорації Бузькі кар'єри», вулиця Дружби, 22, селище Олександрівка. І контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію.
Нема питань, ставимо на голосування.
Лиманюк, Базалук, Рожков, Онищенко, Божко, Трукоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
На цю ж земельну ділянку про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки ТОВ «Корпорація Бузькі кар'єри». Це щоб договор заключити. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки за адресою Дружби, 22, селище Олександрівка.
Став на голосування.
Питань нема?
Лиманюк, Базалук, Рожко, Оніщенко, Божко, Туркоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк,
За.
За.
Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
За.
Так, наступне питання – це земля під вишкою Трикрати. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості ТОВ Ukraine Tower Company. Затвердити технічну документацію площа 0625 га для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій. І все.
Це яка це вишка?
Це коло Гармана, Київстаровська, та, що не працювала. Да.
А,
Це вони роблять під нею це, щоб запустити її.
реконструкцію.
Ну так, да, вони викупили майно. І ви ж бачите, що тут ТОВ Ukraine Tower Company називається, не Київстар.
Мгм. Мгм.
Став на голосування.
Лиманюк, Базалук, Рожко, Оніщенко, Божко, Туркоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк,
За.
За.
Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
За.
Так, і наступним рішенням теж це під цією вишкою, але вже технічну документацію ми затверджуємо, щоб заключити договір оренди. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company. Затвердити технічну документацію, адреса Трикратський старостинський округ, доручити голові підписати договір і зареєструвати договір.
Нема питань? Став на голосування.
Лиманюк, Базалук, Рожко, Оніщенко, Божко, Туркоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк,
За.
За.
Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За.
Наступне питання. Микитівський граніт.
Да, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки ТОВ «Микитівський граніт». Затвердити поділ раніше сформованої земельної ділянки і уповноважити селищного голову здійснити зміни у речовому праві. Це вони взяли по аукціону під розширення кар'єру і ділять ділянку, щоб далі розширити, ну, щоб частину ділянки під кар'єр.
Це оренда. Хороша.
Лиманюк, Базалук, Рожко, Оніщенко,
Ну, да, зміниться набагато.
За.
Божко, Туркоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За. За.
За. Про надання дозволу.
І тепер ми, виходить, поділ затвердили, ділянка виділилася під кар'єр. Тепер ми їм даємо дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, <clears throat> цільове призначення якої змінюється із земель сільськогосподарського виробництва під розміщення, експлуатацію основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, подати на затвердження сесії селищної ради. Питання.
Нема питань? Став на голосування.
Лиманюк, Базалук, Рожко, Оніщенко,
Оксана Васильівна, ще два
За.
Божко,
питання освіти.
Да, я знаю.
Туркоманда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Корня, Співак, Герасименко, Бензар.
За. За.
За. Наступне питання про затвердження статуту дитячої школи мистецтв. Валентина Володимирівна.
Да.
Сидилася.
Відповідно до закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, просимо підтримати внесення зміни до статуту Олександрівської дитячої школи мистецтв, а саме місце знаходження. Миколаївська область, Вознесенський район, СМТ Олександрівка, вулиця генерала Тоцигуна генерала 240, на Миколаївська область, Вознесенський район, селище Олександрівка, вулиця Тоцигуна, 8.
Селище. Є питання? Нема? Ставимо на голосування.
Климанюк, Базалук, Бражко, Онищенко, Божко, Команда,
За.
Внесення змін до програми.
Бензар, Задера, Гаврилюк, Куреня, Співак, Герасименко, Бензар.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку освіти Олександрівської селищної ради на 23-25 роки.
Да. Ну, ми будемо змінювати цю програму.
Внесення змін, да.
Да, а це просто внесення змін, керуючись законами України про місцеве самоврядування України, про освіту, про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про охорону дитинства.
Це там, де ми грошову допомогу, да?
Да.
Це, зараз скажу, це додали там пункт, щоб багато не зачитувати. Грошова матеріальна благодарність кращим спортсменам громади.
Ну, воно буде у вигляді так.
Да.
Виплата премій талановитим і обдарованим дітям, переможцям міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних, територіальних рівнів, конкурсів, олімпіад, фестивалів, спортивних змагань, турнірів та спартакіад. У нас не було такого, ми тільки.
Є питання? Ставимо на голосування.
Климанюк, Базалук, Бражко, Онищенко, Божко, Команда, Бензар, Задера, Гаврилюк, Куреня, Співак,
За.
За.
Козаченко, Герасименко, Бензар.
За.
За. Про затвердження документації, Наталія Васильівна.
Так, значить, у нас є, помните, ми ці ТПшки, ой, ну, під трансформаторними станціями давали дозвіл. Тепер у нас є два рішення. Можна зачитати два рішення?
Да.
Да, вони там через один, але я вам зачитаю, щоб просто ви знали, що ми затверджуємо вже ці проекти, то що нам їх треба передати РЕСу, коротше. Так, значить, перше рішення, там треба поділ раніше сформованої земельної ділянки, першим пунктом ми затверджуємо, бо ділянка поділилася, щоб відвести під цей. А другим пунктом затвердити проект землеустрою і передати у постійне користування КП «Орбіта» під розміщення трансформаторної підстанції КТП-25 номер 685. І в другому рішенні такий самий трансформатор, тільки номер 673. Передати в постійне користування. Спочатку КП «Орбіта», а потім ми передамо на РЕС.
На обленерго.
Да.
Будуть питання?
Питання.
Це два, я раніше говорив, це на Дружби народів і на Жовтневої, на Незалежності. Там, де вони знаходяться на балансі орбіти, а коли ремонт, не РЕС ремонтує, але ми платимо. Для того, щоб ми не платили, треба передати їм ці дві ТПшки. От готується ця документація. У земельщики в курсі діла.
Климанюк, Базалук, Хорошко, Онищенко,
За.
За.
Божко, Тортонова, Гонзар, Задера, Гаврилюк, Куреня, Співак, Герасименко, Гонзар.
За. За.
Да.
Михайло, 102, правильно?
27, 29.
Да, ще два. Да. Значить, у нас одне ще залишилось два питання. Про надання згоди на передачу земельних ділянок сільськогосподарського призначення у суборенду. Значить, у нас, помните, було зміна цільового призначення по Стрільчук і був ще Пономаренко. Вони продовжили термін дії договору оренди комунальної власності.
По Воронову.
Да, це по Вороновці. Значить, звернувся до нас ТОВ «Ньюкорн» в особі Шпатковського Максима Олександровича. Він погодив із власниками цих земельних ділянок договір суборенди. Значить, він до нас звернувся, щоб, вірніше, звернувся Стрельчук і Пономаренко з заявами, щоб сільська рада надала згоду на передачу цих ділянок в суборенду Шпатковському на той самий термін, що продовжується договір оренди основний. Значить, по тексту це буде так. Надати згоду на передачу в суборенду ТОВ «Ньюкорн» в особі Шпатковського Максима Олександровича наступні земельні ділянки комунальної форми власності. Площею 25 га з кадастровим номером 48 220 81 500 02 30 0059. Я один речення зачитаю, а потім просто кадастрові номера прочитаю. Яка знаходиться в межах території Олександрівської селищної ради Воронівська сільська рада, яка перебуває в оренді згідно договору оренди землі від 5.06.18 року і номер запису про речове право, без зміни її цільового призначення. І наступні ділянки 48 220 81 511 30 0075, 48 220 81 516 30 0079, 48 220 81 516 30 001. Заяви є, все погоджено. Тобто по закону він повинні орендарі нам дати заяви, що вони не заперечують, а дають згоду на суборенду земельної ділянки.
Є питання? Ставимо на голосування.
Задавайте питання.
Климанюк, Базалук, Хорошко, Онищенко, Божко, Тортонова, Гонзар, Задера, Гаврилюк, Куреня, Співак, Герасименко, Гонзар.
За.
Да. Про затвердження документації встановлення земельного сервітуту.
Да, я хочу вибачитись, я неправильно сказала секретарю. Тут не затвердження буде, а встановлення земельного, ну так звучить, встановлення правильно земельного сервітуту, да.
Сейчас я правильно
Про затвердження документації із встановленням земельного
Ну, її,
Дайте правильну назву мені.
сервітуту.
да, я дам. Про встановлення, да.
Не, сейчас дайте.
Про встановлення земельного. Ось.
Чи треба все передивилася?
Сейчас піду.
Я просто не додивилася вже, ще додивилася.
Ну, та зараз після цього підпишете, після сесії.
Да, я вибачаюся, моя вина. Я без очків читала, не додивилася.
Ну да.
Потім соберемося.
Ну да, ні, Андрій Іванович останеться.
Да, действительно.
На минуту.
На минуточку, да.
Хіба що на минуту.
На минуту.
Я вибачаюся, я нарочно це.
Работы валом.
Дощ зараз буде.
Дождь завтра. А сегодня работать надо.
І сьогодні.
Значить, про встановлення земельного сервітуту та укладання договору про встановлення строкового сервітуту товариству з обмеженою відповідальністю АЛД інженіринг та будівництва на земельні ділянки загальною площею 1,8 га, які розташовані за межами населеного пункту Веселий Роздол. Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальності АЛД інженіринг на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 1,8 га, на яку поширюється право сервітуту. І товариство з обмеженою відповідальністю АЛД Інженіринг розробити і принести на погодження і затвердження документацію. В екіпіровці все є, все можна було.
З урахуванням постійних комісій ставимо на голосування.
Семенюк, Базалук, Ложкун, Онищенко, Роман, Бензар, Левера, Гаврилюк, Таранець, Співак, Герасименко, Бензар.
За. За.
Шановні колеги, шановні депутати, дякую за роботу. Не забуваємо, 11 квітня у нас громадський суботник, загальний суботник. Структурні підрозділи всі будуть працювати згідно розпорядження, просимо на своїх участках попрацювати з жителями, щоб вони також вийшли би біля своїх будівель, осель, понаводили порядок. І не палили б костри. Да.
Дякуємо за роботу.
Дякуємо за роботу. Так, Андрій Іванович.